Вітаю, шановні глядачі! Зараз продовжується повна діагностика. Зараз починаємо чистку періоду життя від 10 до 15 років. Усі, хто дивиться відео, близьких людей. Тож починаємо. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю. Допоможіть очистити усіх людей, хто дивиться відео, близьких людей, дітей, онуків, період життя від 10 до 15 років. У вогні цієї свічки згорає повністю весь негатив, негативні програми, що були зроблені у період життя від 10 до 15 років. Буде так і так є. Так, давайте подивимось. Скажіть, допоможіть вищі сили, що треба очистити ті негативні програми, магічний вплив, період життя від 10 до 15 років тих, хто дивиться відео, близьким людям. Угу. Від 10. Дуже сильний вплив був у долю, втручання. Хтось скинув хворобу. Людина, якій довіряли, з якою дружили. Переклад хвороби зроблений, магічна дія на хворобу. Ще агресія. Тут ставили агресивні програми. Щось відбувалося. Це, може, робили батькові. Дуже сильна агресія щодо вас відбувалася в період від 10 до 15 років. Ці всі карти. І ще на блуд, на те, що батько пішов. Тут зради. І втрутилися в долю, скинули хворобу. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую всю порчену програму, очищаю долю. Заперечую порчену програму, знімаю. Все погане і лихе, що робили всім, хто дивиться відео, батькам, період життя, дітям від 10 до 15 років убираю повністю, загою всі травми і рани. Убираю хворобу, повертаю назад тому, хто скидав, хто перекладав, хай з ними все це відбувається.
Якому б світі не були, все назад вертаю, не на переклади, не по колу, не по крові, не по роду, тому хто замовляв, хто робив, лишаю. Більше втручатись у вашу долю не зможуть. Повертаю щасливу долю чоловічу, жіночу, всім, хто дивиться відео, близьким людям, відновлюю здоров'я, відновлюю нервову систему, зняті всі розсорки, агресивна поведінка. Вбирається повністю. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи дороги на здоров'я. Повертаю щасливу долю тим, хто дивиться відео, близьким людям. Всі негативні програми знімаються повністю, повертаються ворогам. І з ними все це відбувається. Буде так, такі більше чіпати не зможуть. Стоїть захист міцний. Буде так. Давайте ще раз переглянемо. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є негатив, магічний вплив, що треба очистити. Негативні програми, що робилися, період життя від 10 до 15 років тим, хто дивиться відео, близьким людям. Період життя від 10 до 15 років. Угу. Так, хтось зробив магію, це через християнський, може мусульманський егрегор. От ви показано, хвороби були. Ну тут дуже сильно хтось втрутився. Закривалися всі шляхи і дороги на любов, на гроші, на здоров'я, повністю перекривали, тут агресивно впливали. Ваша юність вам заважали. Тут порчені програми на вашу молодість. Ще, якщо була закоханість, тут закривали комусь стосунки, відносини саме в цей період від 10 до 15 років в юному віці. Заперечую, убираю, анулірую всю порчену програму, всю порчу прокляття на самотність знімаю. Оморочені програми, ще й приворот ставився. Заперечую, знімаю привороти.
Убираю. У вас, можливо, в когось була подруга або друг. Дуже агресивні, втручалися в життя. Це як дивляться чоловіки, так і жінкам заважали, втручалися в ваше життя в цьому юному віці. Убираю всю порчену програму, знімаю, відкриваю шляхи дороги на здоров'я, на відносини, на любов, на щастя. Дорога відкрита. Ще переклади чужої карми негативної, чужої долі негативної. Тут дуже багато палок в колеса вам вставляли. Розбите серце зробили, ви досі не можете оговтатись від цього. Заперечую, знімаю всі порчені програми. Всі порчені програми зняті. Всі біль, сльози, страждання, все погане, все лихе, що пережили люди, всі, хто дивиться відео, близькі. У період життя від 10 років до 15. Повертаю назад тому, хто зробив по Верховному суду, не на переклад, не по колу, не по крові, не по роду, тим, хто робили, хто втручалися на бідність, на сльози, заперечую. Більше лиха зробити вони не зможуть, сили втратять, свідомість втратять, що порча насмерть. Заперечую, знімаю повністю всю порчену програму, оморочені програми. Убираю, анулірую повністю, виймаю всі прив'язки, залежності, виймаю. Перекриваю, відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю. Повертаю все, що вам належить, красу, молодість, сили, здоров'я, щасливу долю, чоловічу, жіночу, повертаю вашу свідомість. Гроші, фінанси повертаю, енергії, здоров'я повертаю назад. І все, що вам належить, належить тільки вам, і ніхто не зможе втручатися. Все погане, все лихе, що робили, всю агресію, порчі, прокляття, всю магію негативну, всі біль, сльози і страждання, все погане і лихе, що скидали перед, повертаю назад ворогам. В якому б світі зараз не були, все назад їм вертається, і хай вони самі з цим живуть, розбираються. Більше лиха зробити не зможуть. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть і вдень, і вночі, захищайте, оберігайте. Всі, хто дивиться відео, близьких людей, не на мить не лишайте, де буде захист міцний, загоюються всі травми, загоюються всі рани, серце більше не болить, душа більше не болить. Висушую всі емоції негативні, повертаю ворогам. Хай з ними все це станеться, буде так і так і є.
Угу. Ці чистки періоду життя не має прив'язки до часу. Це може бути майбутній час, період життя ваших дітей, може онуків від період від 10 до 15 років. Ну, тобто і на майбутнє теж це може програми негативні очиститись і не відбутися. Так, давайте ще раз подивимось, скажіть, допоможіть, чи лишився негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людях, період життя від 10 років до 15 років, період життя. Оцю хворобу зараз я буду виймати. Це досить агресивна магія. Агресія заради агресії робилася. Комусь ще чоловікам особливо це стосується, робили порчену програму щось на дурість, на тупість, це була якби заздрість на навчання. От хтось дуже-дуже мав здібності гарні, і тут втручалися, щоб зіпсувати навчання, можливо, щоб ви і щоб вас ну да, щоб вам не вдалося отримати професію, чи щоб вас виганяли. Заперечу, убираю всю порчену програму на тупість, знімаю, відкриваю всі шляхи і дороги на навчання, убираю хвороби, всі негативні програми на хворобу убираю, агресивні дії більше немає. Відкриваються шляхи і дороги на щасливу долю, на навчання. Більше немає порченої програми на тупість. Дивіться, які хороші карти. Перекриваю, перекриваю. Жінка, агресивна жінка скидала, перекидала свою карму негативну, можливо, хвороби дитини перекидали. І намагалися, як, може, конкуренція була якась в навчанні, може так. Мені йдуть хлопчики. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допомоги. Всім, хто дивиться відео, близьким людям, допоможіть, одведіть, одверніть ворогів, в якому б світі не були, поверніть всі порчені програми.
Більше лиха зробити не зможу. Відкриваю шляхи дороги на розум, на навчання, на успіхи в навчанні, на перемоги в олімпіадах, на здобуття освіти. Дорога легка, двері відкриті всім, хто дивиться відео, близьким людям. Період життя від 10 до 15 років повністю очищено. Енергетичний, фізичний простір повністю очищено. Ага, все, бачите, тут і мороки, і оморочені програми. Зараз все я зрозуміла. Прошу, допоможіть, янголи-охоронці, духи роду, відкрити всі шляхи і дороги на навчання. Боже, як пороблено. Знімаю порчену програму на тупість, відкриваю шляхи дороги на навчання. Більше негативної програми немає. Повертаю щасливу долю. Тим, хто дивиться відео, близьким людям повертаю щасливу долю. Відкриваються шляхи дороги. На успіх, на навчання, дорога відкрита. Всі переклади, скиди чужої карми негативної, період життя від 10 до 15 років повертаю назад. Тому, хто скидав, в якому б світі зараз не знаходились, повертаю все назад. Не на переклади, не по колу, не по роду, тому, хто зробив, лишаю. Буде так і так є, хай самі з цим живуть. Ох, як вони не хочуть, щоб це їм повернулося назад. Не хочуть. Давайте ще раз переглянемо, чи є негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людях, період життя від 10 до 15 років. Багато болю і страждань цей період пережито, сльоз. А ще цю хворобу буду ще знімати. Скид хвороби, порчена тупість, блоки. Бачите, як пороблено ця людина за великі гроші, з майстром зроблено. Майстер поставив печаті, щоб не знімалися програми. Заперечую, убираю всі порчені програми із навчання. Порчена тупість убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги.
Наче як конкуренція, ви були улюблений, ну, тут немає прив'язки до часу, улюблені учні. Дуже розумні. Заперечу порчу на смерть, знімаю кладовицьку магію, анулірую повністю, убираю порчу на смерть. Знімається, відкривається. Всі шляхи дороги на успіх, на навчання. Все погане, все лихе, що ставили, більше не працює, анулірується. Будь-які печаті знімаються. Порченої програми більше немає захисту. Знімаю захист з порченої програми. Пираю у вогні, згораю повністю весь негатив. Більше чіпати не зможуть. Якому б світі не було, все назад повертається. Все лихе, все погане, все заблочене. Повертаю назад порчу програму, більше не працюють. І прошу захисту міцного у янголів, охоронців, вищих сил, духів роду, захист міцний. Всім, хто дивиться відео, близьким людям. Вдень і вночі янголи-охоронці захищають, оберігають, не на мить не лишають. Буде захист міцний. Всі, хто зла бажатимуть, сили втрачають, свідомість втрачають, нападати більше не зможуть. Буде так і так і є. Так і так і є. Так, давайте ще раз переглянемо. Вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть, чи вдалося очистити період життя від 10 до 15 років тим, хто дивиться відео, близьким людям. І тягнуться з цього періоду, вдалося очистити, майстер отримує назад по Верховному суду негатив, і той, хто замовляв, отримує назад негатив. Але оцей період залишив у вас депресивний стан з того часу. <clears throat> Депресивний стан. Угу. Глибокі травми, рани глибокі. Ух, зараз все буде добре. У вас буде гарна робота. Оці печаті, що поставили вам, як дитині, дуже травми, як на дорослого йшли. Заперечую, убираю всі порчені програми, знімаю, загою травми і рани, аморочені програми знято, відновлюю впевненість, повертаю успіх і вдачу у роботі, у професії, будь-які негатив. Ну, дивіться, через травми вам Невдачі, травми такі були глибокі, почалася, напевно, депресія, депресивний стан, апатія до навчання, до будь-чого, до життя. Тут ще залежності якимсь чином до вас причепилися, ну, мені йдуть темні, може, родові навіть, бо у вас був порушений захист енергетичний, і так як ви дуже юні, причепилися дуже легко прив'язки, залежності, може, до нікотин, алкоголь, якісь речовини, ігроманія. В кого свої, може, до солодкого залежність. Заперечую, убираю, анулірую порчену програму, знімаю. Відкриваю всі шляхи і дороги на успіх, на вдачу. Ну, це все знімається, загоїться ця травма, більше не болить. Відновлюю енергетичну оболонку всім, хто дивиться відео, близьким людям. Загоюються травми і рани, всі сльози висушую, емоції висушую, більше немає пробиття, більше немає енергоотоку до темних, до суші, до лярв, до мерців, немає енергоотоку, більше вам не потрібно зловживати, шкідливі звички мати не потрібно, більше не йде енергооток. Загоїться ця травма, більше не болить. Ви припиняєте зловживати, нікотин, алкоголь вам більше не потрібні. Відкриваю шляхи дороги на щасливе, здорове життя, без шкідливих звичок, без апатії. Відновлюю енергії, повертаю сили, впевненість в собі, радість кожного дня буде так, перекриваю. Вищі сили, допоможіть, захистіть. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Період життя від 10 до 15 років. Очищено повністю. Більше немає жодної негативної програми. Буде так і так і є. Всі дороги і шляхи на щастя, на радість, на щасливу долю відкриті, на навчання, на успіхи, на гроші відкритий шлях. Буде так і так і є. От. Зараз ми почистили цей період життя. Наступний раз буде період життя від 15 до 20 років. Це не має прив'язки до часу, може дивитися і на майбутнє. Якщо ви маєте зараз дітей, може вам 15 років, то на майбутнє може почистити цей період життя. От. І я нагадую, щоб ви не забували про відгук. Це може бути подобайка, можна коментар написати, поширити відео або зробити донат, щоб вищі сили розуміли, що вам це потрібно, ви вдячні, радієте, що очистились ваші роки життя. От. І так набагато швидше, краще працюють чистки і захист. На цьому все. Будемо продовжувати, все буде гаразд. Ця свічечка допрацює, вогні цієї свічки згорає повністю весь негатив періоду життя, що робився людям від 10 до 15 років, допрацює, повністю згорить весь негатив. Буде так і так є. От, все буде добре. Весь біль згорає в цій свічці. Згорає повністю весь біль. Добре, я на цьому завершую. До зустрічі!